У новому році за старі проблеми. Минулого вівторка Віктор Пароконний зібрав за овальним столом керівників місцевих будівельних фірм.
Трубы разрушаются, если Конгрессе, но нужно вернуться к стартову условию.
Мета зустрічі – окреслити у відповідній сфері коло проблемних питань.
И проголосуют, что нас не устраивает такой
А таких чимало. Недореконструйований шостий гуртожиток, аварійний четвертий, недобудована дитяча лікарня, яку придбали під житло за кошти міського бюджету, колишній четвертий дитсадок та ще низка об'єктів. У перспективі кожен із запрошених може взяти будівельний підряд.
двенадцать. Он все деньги. А вот таким монитором инвестора, кто-то вложит деньги, мы все безумие, когда еще должны были констатировать.
Градоначальник запевнив, що конкурс проводитиметься на рівних засадах і виключно в рамках закону.
Якщо є кошторис, він сто відсотків буде витрачатись за цільовим призначенням на той об'єкт, якого він стосується. Зрозуміло, про що мова йде, да? Пресловутые откаты и прочие вещи исключаются. Буде долучена громадськість. Я в першу чергу зацікавлений, щоб все було чесно, правильно, як положено.
Також Віктор Пароконний прочитав присутнім подання за підписом начальників управлінь і директорів комунальних підприємств.
Наклон здания до восьми сантиметров. Вот.
Ті скаржаться на значне затягування часу використання бюджетних коштів у зв'язку із запровадженим депутатами попереднього скликання відкритого конкурсного відбору.
Выдадут, что есть четыре километра петлю делать в обход башлыка через мост. Ну, это тоже правильное направление.
На їхню думку, торги не принесли бажаних результатів, тому підписанти попросили.
Это не лишнее свидетельство. Работать с инвесторами. Но
Розглянути питання щодо доцільності подальшого проведення відкритих конкурсних відборів виконавців робіт, надавачів послуг та постачальників товарів за кошти міського бюджету Южноукраїнська та можливості скасування дії положення про відкритий конкурсний відбір.
Проекти відповідних рішень міської ради вже підготовано.
И тоже с этой смотри закон здійснення права власності.
З цього приводу мер поцікавився думкою будівельників. Ті ініціативу підтримали.
Подождите,
Оскільки ресурсу міського бюджету на те, щоб дати раду усім проблемним об'єктам, явно недостатньо, планується залучати кошти із додаткових джерел.
делать, чтобы был какой-то оргкомитет у вас, и самоорганизуйте безопасность, потому что у нас
Навколо нижнього ринку, а точніше його верхньої частини, вже давно точаться суперечки. У дві тисячі тринадцятому році міська рада шостого скликання передала у постійне користування земельну ділянку, яку десятиліття орендувало товариство з обмеженою відповідальністю «Титан» комунальному підприємству «Критий ринок». Відтоді триває судова тяганина. А наприкінці минулого року розгорівся конфлікт між групою базарувальників, підігрітих чутками, і міським головою. Дійшло навіть до погроз фізичної розправи, адресованих меру. Розібратися зі складним питанням Віктор Пароконний доручив постійним депутатським комісіям. З цього приводу також було проведено зустріч з підприємцями, в якій взяли участь секретар міської ради Людмила Дзюбенко та голова профільної комісії міської ради з питань управління комунальною власністю, адміністративно-територіального устрою, розвитку громади, децентралізації, інновацій та інвестицій Ерік Григорян.
Чому воно пішло? Почали там говорити, що від імені міського голови Що справедливість должна восторжествовать, отдать Пузырьову земельну ділянку. І річ йде о земельній ділянці, яка на сьогоднішній день устраює підприємців ринка, яка сьогоднішній день передана в комунальне господарство, критий ринок. Під, этот, підприємців ринка устраює цей варіант, що земля городська, в город платять, йдуть кошти в город.
Обидві сторони зійшлися на тому, що ринок має перебувати у комунальній власності. Однак, окрім бажання самих підприємців і виконавчої влади, є ще думка Феміди.
Есть там спор, судебный спор, вы сами знаете, с Пузыревым. Есть этот спор? Есть. Он много лет уже длится. И сегодня, я вам уже говорил, если завтра Пузырев придет с решением суда, ни сессия, никто ничего не сможет решить.
Юридична служба доповіла про судові перипетії. Наразі справа «Титан» проти міської ради розглядається у Вищому адміністративному суді, який є останньою інстанцією. А поки крапку не поставлено, присутні вирішили перевірити адміністрацію критого ринку. Директору Олесі Шевчук доручено підготувати фінансовий звіт і доповісти про господарську діяльність вже цього місяця. Критий ринок став предметом жвавих обговорень на останньому засіданні постійної комісії міської ради з питань управління комунальною власністю. Депутати обурені фактом збитковості підприємства і підозрюють фінансові махінації. А ось директор Олеся Шевчук пояснила, що причиною не найкращого економічного стану є низька заповненість ринку. За те, що суботи на алейці біля критого ринку ведеться жвава торгівля як продовольчими, так і непродовольчими товарами. У поліції кажуть, що наразі активно здійснюється профілактична робота із порушниками.
Штраф за правопорушення в сумі від одного до семи неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто від сімнадцяти до ста дев'ятнадцяти гривень. Це за торгівлю безпосередньо харчовими продуктами різних виробників і так далі, що не потребують акцизування і так далі, з рук. Значить, також ця стаття передбачає торгівлю е, непродовольчими товарами, також не встановлених місцях, та передбачає санкцію більшу за частину першу від шести до п'ятнадцяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Передбачено і конфіскацію майна, однак навіть це не відлякує торговців зі стихійних ринків. А тим часом на офіційному сайті Южноукраїнська з'явився проект рішення виконавчого комітету про врегулювання питань щодо ліквідації та запобігання виникненню несанкціонованої торгівлі. Документом передбачено заборону продажу тропічних фруктів і продуктів харчування, які потребують спеціального ветеринарно-санітарного контролю на так званому базарі дачників. Правоохоронцям рекомендовано проводити щоденне патрулювання, санепідемслужбі здійснювати нагляд, управлінню економічного розвитку робити аналіз щодо кількості вільних місць на ринках міста. Лише такими комплексними заходами можна подолати задавнену проблему.
Чи згодні городяни, щоб у приміщенні книжкового магазину «Кобзар» відкрилася сучасна бібліотека з вільним доступом до мережі інтернет? Приблизно так звучить питання, яке нещодавно оприлюднили на офіційному сайті Южноукраїнська. Ініціативу створення культурно-просвітницького закладу неодноразово озвучував міський голова.
Там, где Кобзарь, будет э, хорошая библиотека городская с большим залом читальным, а вот с таким монитором, с интернетом э, люди старшего поколения заслужили э, прийти получить ту литературу, которая им нужна, в мир заглянуть, потому что не у всех есть интернет у людей. Мы ликвидируем убыточность, так, а, и э, поможем э, людям, которые строили этот город, старшему поколению, э, иметь вот такое благо, как библиотеку, в которую они любят ходить. Да, я думаю, и дети туда потянутся.
Наразі «Кобзар» – збиткове комунальне підприємство. Влітку змінили керівника. Нинішній очільниці дістався незавидний спадок, адже перед цим упродовж останніх трьох років неабияк ріс борг перед постачальниками. Сума його сягнула двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Поціновувачі дорослої та дитячої літератури зазвичай заглядають до книжкового магазину на розі двох проспектів. Поки що тут продовжують реалізовувати книги та канцелярське приладдя. Попередньо планувалося, що на цьому тижні засідатиме спеціальна комісія. Вона вирішуватиме подальшу долю магазину, який наразі переживає нелегкі часи.
Сьогодні у гуртожитку номер два вводили в експлуатацію довгоочікуваний другий ліфт. Мешканці на нього чекали понад тридцять років. Засвідчити історичний момент зібралися представники управління житлово-комунального господарства, ка пе ЖЕО і підрядної організації. Після підписання і прийому передачі усіх документів начальник електроліфтової дільниці Раїса Чучман радісно повідомила.
Лифт принят, и с сегодняшнего дня он будет работать.
Во благо жильцов этого.
На благо жильцов, да.
Проектною документацією у цьому будинку передбачалося одразу два підйомники. Однак під час пускових випробувань один з них впав, і відтоді вирішили обмежитися єдиним ліфтом. Та й ним до недавнього часу користувалися не всі. Мешканці відремонтованої частини дому відгородилися від інших, заваривши металеві двері. Решта жителів не мала доступу до механічного блага цивілізації і змушена була спускатися і підніматися сходами. Мала суттєві незручності й підрядна організація – місцеве приватне підприємство «Парк».
Технология монтажа данного оборудования всегда идет параллельно с монтажом здания. Поэтому здесь это связано с техникой безопасности, так сказать, персонала э, э, монтажной организации и самой, самой технологией монтажа оборудования. Но здесь пришлось их выполнять, так сказать, без приостановки функционирования объекта.
Новенький ліфт вітчизняного виробництва, вантажопідйомність складає чотириста кілограмів. У порівнянні зі своїм сусідом має ряд переваг.
Более экономично, более, так сказать, это Предусо- <coughs> Предусмотрен э, мягкая остановка, то есть без, э, более комфортно. Вот. И кабина, вы посмотрите, старые лифты, новые. У нас совершенно материалы другие применены. Вот. И все, так сказать, для э, комфортного э, его э, использования, эксплуатации, для удобства, так сказать, жителей.
Міському бюджету ліфт, включаючи розробку проекту, закупівлю обладнання, монтаж та інші витрати, обійшовся у загальну суму понад шістсот тисяч гривень. Головна вулиця міста більше не носить імені вождя світового пролетаріату. На виконання закону про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного нацистського тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки напередодні Водохрещення міський голова підписав спеціальне розпорядження. Згідно з цим документом змінюються назви шести топонімів. Проспект Леніна віднині проспект Незалежності, а Комуністичний – Соборності. Комсомольська тепер асоціюватиметься зі спорткомплексом, адже змінила назву на Олімпійську. Також розпорядженням від вісімнадцятого січня перейменовуються три вулиці приватного сектора: Космодем'янської Зої на Героїв України, Котовського на Бугогардівську, Куйбишева на Затишну. Нагадаємо, питання про перейменування двічі виносилося на розгляд міської ради попереднього скликання, але тоді депутати не дійшли згоди. А ось Віктор Паруконний ще наприкінці минулого року в інтерв'ю новинам Южноукраїнська заявив, що не бачить у цьому жодних проблем.
Ничего здесь страшного я не вижу. Не мы первые, не мы последние, так? А дабы не ошибиться, есть там определенные рейтинги, занимают те или иные наименования улиц. Потом будет подписано распоряжение. Это позорище, если мы откажемся здесь решить этот вопрос, и он дальше по эстафете, если не ошибаюсь, передается на уровень области, над нами просто посмеются, так? Скажут, Южноукраинск не в состоянии было решить. Это не проблема.
Для перейменування мер взяв за основу результати онлайн-голосування, яке проводилося на офіційному сайті із шостого липня по третє вересня минулого року. Кожна з назв переможців набрала понад шістдесят відсотків голосів. Управлінню житлово-комунального господарства та будівництва доручено здійснити заходи з виготовлення та встановлення інформаційних табличок з новими адресами. За попередніми підрахунками, це коштуватиме понад десять тисяч гривень. Южноукраїнський професійний ліцей завдяки вливанням з міського бюджету продовжує стабільно функціонувати. Нагадаємо, з першого січня аналогічні заклади передали на фінансування за рахунок бюджетів міст обласного підпорядкування. Таким чином, ті отримали непосильну ношу. В результаті численних звернень органів місцевого самоврядування і тиску профспілки професійно-технічних закладів Верховна Рада переглянула свої новації.
третього лютого дві тисячі шістнадцятого року народними депутатами Верховної Ради України проголосовано Закон України знову ж про внесення змін до Бюджетного кодексу в частині фінансування професійно-технічної освіти, відповідно до якого фінансування таких закладів, які знаходяться на території міст обласного підпорядкування, повертається назад на фінансування з обласного бюджету.
І, відповідно, держава повинна передбачити субвенцію на фінансування цих закладів. За електроенергію.
П'ятого лютого закон направили президенту, однак до сьогоднішнього дня Петро Порошенко його не підписав.
Більше нічого. Наскільки я поняла, тепло, вода ми пропітали на вісім тисяч дітей, дуже багато, і в десятки разів більше необхідно коштів.
Більш того, Міністерство фінансів рекомендує гаранту накласти вето. Мовляв, зміни, які мають вплив на дохідну і видаткову частину держбюджету, повинні прийматися до п'ятнадцятого липня року, що їм передує. Та поки можновладці зволікають, з міської скарбниці вже профінансовано частину потреб ліцею.
Дякую. Хто проти?
Станом на чотирнадцяте березня із бюджету міста Южноукраїнська вже направлено на фінансування закладу, який законодавчо, хоча закон і не підписаний президентом, повинен фінансувати за рахунок обласного бюджету, так от, потрачено вже трохи більше мільйона, якщо бути точніше, мільйон і вісім тисяч гривень.
сімсот сімдесят тисяч гривень витратили на зарплату персоналу, двісті тисяч на стипендію, решту на оплату електроенергії і харчування дітей з малозабезпечених сімей.
І так, і лікарі є здійснювати. Будемо очікувати, що
Всього в міському бюджеті на утримання закладу, в якому половина учнів іногородні, передбачено шість з половиною мільйонів гривень. Тетяна Гончарова сподівається, що президент таки підпише закон. Тоді збережені кошти можна буде спрямувати на вирішення інших численних проблемних питань.